Танці, ігри та комунікація – саме так проводить своє літо дітвора у Хусті. Миколі десять років і він вперше в дитячому творчому таборі. Хлопчик каже, тут він знайшов нових друзів.
Мені ще тут найбільше подобає, коли, коли ми ся граємо і коли ми танцюємо. Я тільки знаходжу друзів, ми ся, ми ся граємо і ми гуляємо.
Як ми ліпили з глини, що ми, як ми танцюємо.
Вже втретє у Хусті розпочав свою роботу творчий табір для дітей. Вікова категорія учасників вісім-одинадцять років.
Ним ми спробували поєднати корисне із приємним. Корисне – це те, що батьки можуть віддати до нас діток з дев'ятої по сімнадцяту на шість днів, а корисне те, що завдяки цьому табору ми можемо виховувати лідерів, ну, типу, тих наставників і, і лідерів, які працюють саме з дітками, бо лідерам їм від тринадцяти по шістнадцять років.
Творчі дитячі табори мають переваги для дітей, включаючи розвиток креативності, соціальних навичок та самостійності. Вони також забезпечують дитині змістовне та захоплююче літо.
Програма у нас дуже така м- різноманітна. Кістяком на, цей, на цьому таборі є театр. Його проводять двоє тренерів, щоб вони познайомилися з театром. Загалом багато чого у нас в таборі, щоб вони з чимось познайомились. Не так, щоб просто від, ну, цей час пережити, а щоб вони познайомились і, можливо, хтось захоче театром займатися, окей, хтось захоче робити театр для мами, теж окей. Ну, тобто це в такому ігровій такій формі.
З дітьми працюють наставники та лідери, які пройшли курси та створюють атмосферу, де діти можуть розкриватися та проявляти свої таланти.
Це прекрасна можливість розвинути ці навички. Ми багато дізналися усно, а тепер можна практично. Я зрозуміла, що діти – це класно, з ними легко працювати, коли вони тебе розуміють. Треба вміти їх зацікавлювати, треба вміти їм давати якісь настанови, якось вчити їх, робити так, щоб їм було цікаво, враховувати їхню думку. І разом з командою ми робимо все для наших дітей.
Я здобуваю це робота з дітьми. Є різні діти, типу, і з ними кожному треба підхід знайти. Це якби так можна вихователька або вчителька, теж треба підійти. Дітям, я думаю, що дуже подобається. Вони, і от у нас був сьогодні квест, вони вчилися не просто, що їм написано, а вчилися іменно логічно думати.
Як розповів організатор табору, цього року хочуть провести три заїзди. Наступний заїзд буде для дітей діючих, загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців.